Діти, відгадайте загадки. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник, любить землю садівник. Про кого були загадки? Про будівельника, продавця, садівника. Усе це назви різних професій. Професія – це праця, якій людина присвячує все своє життя. Іноді люди порівнюють з майстрами-професіоналами природні явища. Послухайте про це вірш «Перукар». Здивовано думає пташка-глухар, хто ліс обчикрижив, який перукар? На землю під ноги хто кучері скинув? Підстриг і ліщину, малину й калину. Тільки чомусь не здолає він чуба у молодого і старезного дуба. Тримають до квітня те листя багрове, аж поки на гіллі не виросте нове. Сумують пострижені граб та береза. Хто ж перукар той, без ножиці леза? Підкажемо, діти, хай знає глухар, що вітер осінній, отой перукар. Ось так цікаво написав про професію вітру перукаря Степан Жупанин. А тепер послухайте ще про одного майстра своєї справи. Кмітливий скляр.
З вечора в ставку плавали качки. Прийшов Юрко вранці до ставка і бачить диво дивне, весь ставок покритий тонким склом, а під склом вода грає. Питається Юрко в тата: хто це покрив ставок? Сміється тато й каже: є такий умілий, кмітливий скляр. Прийшов і засклив ставок однією величезною склянкою. Живе той скляр далеко на півночі, а тепер до нас завітав. Хто ж той скляр? Запитав Юрко. Мороз. Діти, про кого йдеться в оповіданні Василя Сухомлинського? Чому в оповіданні Мороз названий склярем? Чим оповідання відрізняється від вірша?